Вітаю всіх на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні будемо з вами пекти пироги з сиром. Дуже смачні, дуже цікавий рецепт. І так, для цього нам потрібно триста грам сироватки або кефіру, пів чайної ложки соди, двадцять грам свіжих дріжджів. Все ретельненько розмішали та додали столову ложку цукру. Далі дві столові ложки з гарною горкою борошна. Все з'єднали та залишили на двадцять хвилин. Потім додаємо чайну ложку солі, сто мілілітрів олії, одне яйце, гарненько з'єднали. Для кольору додаємо дрібку куркуми. Вона матиме золотистий колір. Далі додаємо потроху муки. Спочатку розмішуємо вінчиком, далі домішуємо руками. І накриваємо кришкою чи полотенцем та залишаємо на одну годину. А тим часом робимо начинку. Беремо шістсот грам сиру. Я в нього додаю один білок, а жовток залишаю, щоб в кінці змастити наші пироги. три столові ложки цукру, одну столову ложку крохмалю. Розмішую та додаю дві-три столові ложки сметани. Все, наша начинка готова. Ну а далі беремо наше вже готове тісто, обмакуємо його, виложуємо на робочу поверхню та робимо з нього кульки.
Накриваємо полотенцем та даємо відпочити двадцять хвилин. А потім робимо все, як я показую на відео. Ось такі пирожки у нас виходять. Змащуємо їх жовтком, що в нас залишився, та ставимо випікати в духовку при сто вісімдесят градусах на тридцять хвилин. Я випікала вверх-вниз. Ось така смакота в нас вийшла, ви лише погляньте, які вони м'якесенькі. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, па-па!